Щиро вітаю всіх, хто прийшов сьогодні до Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка на презентацію персональної ювілейної виставки заслуженого художника України Миколи Підгорного. 79 творів Миколи Васильовича входять до збірки Полтавського художнього музею і так само є частиною Державного музейного фонду України. Це масштабна дуже колекція, і тому музей щасливий і пишається особливо цими графічними і сюжетними композиціями на історичні теми. Кожен звернув на неї увагу, коли заходили до залу. Вона називається просто «Підгорний». І я думаю, цим сказано все, тому що Миколу Васильовича дуже добре знають і в Полтаві, і далеко за межами нашого міста, і далеко за межами нашої держави. І його як громадського діяча також. Він є співзасновником фонду захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби. Він є ініціатором проведення декількох мистецьких акцій, які з успіхом пройшли в Полтаві, в тому числі і у сімейному колі, і виставка однієї картини, «Погляд крізь роки», де була виставка фотографій, фотоальбомів. І знову ми згадували знамениті імена Хмелевського, Фріденталя. І через фото, через історію Микола Васильович звертав увагу на історію власного роду. Власного роду Пясецьких, Каменецьких, Костецьких, Богаєвських, Підгорних. Тобто ми можемо говорити про те, що є цілий історичний пласт, прожитий цією родиною. І Микола Васильович є носієм тієї самої генно-родинної формули творчості і громадянської позиції. Ми, звичайно, знаємо.
Ми, звичайно, коли говоримо про Миколу Васильовича Підгорного, то говоримо про нього як про істинного патріота нашого міста. Це, знаєте, дуже непросто бути патріотом рідного міста, тому що в цьому місті, проживаючи все своє життя, Микола Васильович ніколи не залишався байдужим і опосередкованим до його життя. Ім'я Миколи Васильовича широко відоме і ввійшло в історію мистецтва саме його історичними портретами, тому що є портрет Шевченка, Петра Могили, Івана Мазепи, Пилипа Орлика, Самійла Величка, Миколи Гоголя, Івана Павловського, Леоніда Позена, Панаса Мирного, Миколи Гнедіча і багатьох інших. І його саме пошук художника, його доробок, коли він створював портрет Івана Мазепи, він війшов в перелік і в анали того портрету, який вважається одним із найбільш правдоподібних і схожих до таки справжнього Івана Мазепи. І самі слова Миколи Васильовича, коли він говорить: «Я пишу тих, хто мені цікавий». Тому я думаю, що кожен, чий портрет представлений сьогодні в експозиції, має почуття гордості за те, що він став цікавий такому художнику, такій особистості, такій людині, як заслужений художник України Микола Васильович Підгорний. Мені кожного разу, коли хочеться наголосити, що це ювілейна виставка, от щось мене зупиняє. Мені не хочеться говорити про те, скільки йому років. Я думаю, це взагалі не має значення, насправді. Тому що Микола Васильович продовжує працювати як новатор. Він знаходить нові ідеї, він знаходить нові вираження, нові техніки вираження, знаходить якісь нові теми, які він піднімає в своїй творчості і продовжує як новатор, як художник, як творець працювати і на сьогоднішній день. І за минулий рік буквально він створив дуже багато нових творів. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за його сторінкою в інтернеті, то, мабуть, ви все-таки Звернули на це увагу, що дуже багато саме нових творів, і тут в експозиції також представлені нові абсолютно твори, нові знахідки, і графічні, і живописні, і в олії, і в темпері, і в інших засобах вираження своєї творчої думки, свого творчого ідеалу. Тому, звичайно, на виставці взагалі, я хочу сказати, представлено 162 роботи. Це одна із наймасштабніших експозицій. В тому числі представлено 95 портретів. Написати портрет – це взагалі дуже важко і складно, тому що художник кожного разу повинен увійти у внутрішній світ портретованого і пропустити його почуття через себе. І тільки тоді ми бачимо образ, який ми говоримо, справді Боже, який схожий, да? Що є для нас, для пересічної людини одним із таких основних критеріїв якості портрету. Взагалі, про Підгорного можна говорити дуже багато, і це може бути окрема якась зустріч, якщо ви забажаєте. Але сьогодні у нас продовження року ювілейного автора цієї виставки, і тому будемо приймати вітання. Так? І перший, кого я хочу запросити зараз до слова, це перший заступник міського голови Полтави Валерій Олексійович Пархоменко.
Вітаю всіх. Для мене велика честь сьогодні бути тут присутніми серед, можна сказати, еліти міста, яка опікується, формує культуру. Дійсно, Микола Васильович, ви візитівка міста, ви візитівка Полтави. Все, що ви робите, це скарбницю нашого міста, скарбницю нашої держави. Тому для мене велика честь сьогодні бути тут, вітати вас із вашим ювілейним роком. Я хотів би, щоб ми ще неодноразово збиралися не тільки в цьому залі, а й в інших, де ми бачили ваші твори, ваші експозиції, приводили сюди обов'язково наших дітей. На культурі Миколи Васильовича можна вивчати історію нашої держави, починаючи від гетьманів, закінчуючи сьогоднішньою війною проти російського окупанта, коли ми боремося за свою свободу і незалежність. Микола Васильович, низький вам уклін і велика вдячність від всієї полтавської громади.
А зараз я хочу запросити до слова заступника директора Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації Лілію Федорченко.
Щирі вітання шанованому панству, щирі вітання Микола Васильовичу. Як завжди, яскраво, сміливо і символічно. Знаєте, коли я переглядала ваші роботи, я зловила себе на думці, що нехай вашою наступною музою стане перемога нашої країни. Нехай ваші полотна будуть прикрашати вже мирну країну. Я вас щиро вітаю. Хочу від імені Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації презентувати вам грамоту за ваші здобутки, за ваш талант і ваше натхнення. Многих-многих літ вам.
А зараз я хочу запросити до слова голову Полтавської організації Національної спілки художників України, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата премії імені Миколи Ярошенка Юрія Самойленка.
Диплом премії імені Тетяни Яблонської. За вагомий особистий внесок у розвиток українського образотворчого мистецтва, високий професіоналізм, багаторічну творчу та громадську діяльність нагороджується заслужений художник України Микола Васильович Підгорний. Провідний художник, масштабний художник, шанована людина. Я вважаю, що це є визнанням, і цей диплом, і ця медаль класика теж українського мистецтва Тетяни Яблонської, яку він шанував сам, і тепер він може носити цей орден, цю відзнаку від митців, які відомі в світі, і так, як і сам Підгорний, досить поважний і прекрасний художник. Я хочу ще від імені присутніх привітати ювіляра. Він прекрасно виглядає, людина, яка творчо працює, бо дух животворить, тому перше здоров'я, творчі наснаги і подякуємо Збройним силам України, що ми можемо зібратися, бути разом і святкувати цю мистецьку подію. Микола Васильович, всього найкращого, шануймося, бо ми того варті. Слава Україні!
Я думаю, що варто нагадати про те, що Микола Васильович зять зараз на фронті, і він якраз захищає нашу батьківщину і захищає всіх нас, і бореться за свободу. Я думаю, кожному, в кого в родині є така історія, дуже непросто і нелегко, і нам залишається всім тільки молитися. Мабуть, тому з'являються ці образи Христа, бо нам спасе нас всіх справді тільки Бог. Я хочу ще запросити зараз до слова заслуженого художника України, члена спілки бандуристів України, новобранця Івана Яковлевича. Він дуже наполягає на вітанні.
Художника полтавця Миколу Васильовича я вітаю і, значить, від імені Національної спілки кобзарів України я, значить, як кобзар обов'язково повинен даже, от, привітати його козацьким маршем, козацькою піснею «Ей, гук, мати гук, де козаки йдуть». Та доріженька, куди вони йдуть?
Для художника зробити такий величезний проект, відкрити себе з усіх сторін, показати всі свої найпотаємніші куточки своєї душі, розказати про все те, що болить, а болить і Полтава, наше рідне місто, болить і чисто людські стосунки, болять діти, це все нові твори. Болить історія, яку пережила трагічна, це все болить, але в той же час і радує. Радують пейзажі, радують мрії, радують надії, але це величезне щастя, яке має тільки художник. Величезне щастя, що сьогодні ви тут, що ви прийшли розділити цей день, цю радість, цю перемогу Миколи Васильовича разом з ним і привітати його з цією визначною подією в житті автора. Отже, вітайте, заслужений художник України, лауреат безкінечної кількості премій, відзнак, нагород, медалей. Для нас найважливішою є премія імені Миколи Ярошенка. Художник, який вже Склав частину мистецького простору України. Художник, який вже вписав своє ім'я в історію мистецтв. Художник, який вже вписав своє ім'я в історію України. Ваші оплески, Микола Підгорний.
Шановні пані і панове, я вам дякую, що ви прийшли на мою персональну ювілейну виставку. Я дякую цьому музею, я дякую Ольгі Миколаївні Курчаковій, директору і мистецтвознавцю, і робітників цього музею, які зробили цю експозицію. Якщо ви тут декілька секунд на кожну роботу будете дивитися, то це в середньому 75 хвилин. І я вам співчуваю. А якщо за ювілей, я живу і ще дишу, і що мечты не увядают, крылами все еще машу, смотрю, как перья выпадают. 5 років тому мій друг Коля Максимов переробив свої строки і сказав, щоб я прочитав на своєму 75-літті. А я подумав, так пер'я ще не випадають. Прочитаю на 80-річчя. Щось не бачу. Ще раз вам всім дякую.